Сьогодні Ісус хоче сказати тобі, що дуже важливо в твоєму житті, в християнському житті і в будь-яких сферах твого життя, коли ти робиш щось добре, не відступати. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Багато людей буде біля тебе, які тобі будуть говорити «перестань», тому що ти можеш собі зашкодити. Перестань, тому що тебе можуть вбити. Перестань, тому що тобі можуть зробити те чи інше зло. Натомість Ісус сьогодні показує, що коли ти знаєш, що ти робиш і для чого ти це робиш, а особливо, коли ти знаєш, що ти йдеш до чогось важливого для Ісуса Христа, це був хрест. Він знав, що на хресті Він помре, але Він також знав, що після хреста буде Воскресіння і Він повернеться у славі. Тож тобі хочу сьогодні сказати, що ти також є покликаний чи покликана повернутися у славі. Оце повернення у славі має стати основною причиною і мотивацією для твого життя, для того, щоб не переставати діяти в цьому житті, не переставати в ньому творити добро і не переставати дозволяти Богові діяти в тобі. Шукай волю Божу щодо тебе там, де ти сьогодні є. А ти можеш сьогодні бути в найскладніших обставинах. Шукай волю Божу і завжди пам'ятай, наша мета, мета християн – це повернення у славі разом з нашим Богом.